А ти візьми та подаруй по Валентинці і українцю, і українці, і вся любов твоя безмежна обернеться теплом кохання від серця до серця.
Кохання — це дарувати квіти близьким.
Кохання — це коли дівчинка і хлопчик друг друга кохають.
Кохання — це дарити квіти.
Коли когось любиш, коли хтось грає з тобою, коли хтось з тобою хоче погуляти на вулиці.
Кохання — це одружуватись.
Я люблю маму на день кохання. Це коли мама і татко люблять.
Три.
Кохання — це коли тебе люблять. Кохання — це коли татко дарить мамі букет, квіти. Коли мама мене цілує і обнімає.
Кохання — це коли тобі говорять компліменти. Кохання — це коли тебе обнімають. Кохання — це коли ви друг друга любите.
Кохання — це коли ти вкусно їсиш. Це коли тебе запрошують погуляти.
Три.
Кохання — це коли хтось з тобою грається і не свариться. Кохання — це коли тебе друг сказав, що ти їй нравишся.
Кохання — це коли тебе люблять.
Кохання — це віхання.
Три.
Кохання — це коли тебе запросили в гості.
Кохання — це коли ти любиш братика, чи маму, чи тата.
Кохання — це коли тебе мама любить. Коли тобі дарять послідню цукерку. Кохання — це кохання.